Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Це питання дуже спорні. Ви знаєте, зараз ідуть дебати щодо доцільності створення міні-ГЕС. Щодо сонячної енергетики, зупинюся дуже коротко. Якщо ми будемо говорити з вами про колектори і використовувати її для нагрівання води, це вкрай актуально і економічно вигідно. Якщо ж ми говоримо про вироблення електроенергії, це безумовно не так. Сонячні батареї мають надзвичайно низький коефіцієнт корисної дії. Це перше. Друге, вони мають велику вартість, а раз мала коефіцієнт корисної дії, то треба великі площі займати. Крім того, є інший момент. У нас занадто запиленість повітря і так далі, і вкриття поверхні сонячних батарей, скажімо, пилом різко зменшує їх коефіцієнт корисної дії, що потребує з ними поводження. Крім того, скажімо, термін експлуатації, хай буде 20-25 років, вони, можливо, собі його окупляють, але їх потім треба буде утилізувати. І тому говорити про масове впровадження, безумовно, ні. Україна мала великий стрибок в цьому питанні. Ми мали саму велику сонячну електростанцію в Європі, вона була в Криму. Зараз, зрозуміло, ми вважаємо, що вона в Україні, але зараз Крим тимчасово відчужений нашим північним сусідом. Але перспектива в цьому, безумовно, є. Щодо вітрової енергетики, для Закарпаття вона актуальна. Чому? У нас є достатня швидкість вітру для того, щоб працювали як закордонні, так і наші, по-перше, вітряки, якщо так можна назвати. Щодо сонячної, тут теж є певний позитивний момент. У нас кількість сонячної інсоляції достатньо для того, щоб пропонувати сонячні батареї і сонячну енергетику як джерело альтернативне, тому що у нас це достатньо. Які великі плюси вітрової енергетики? Це, по-перше, екологічна безпека виробництва, але, на жаль, цей вид вироблення електроенергії має ряд недоліків, і їх дуже багато. Ну, по-перше, це вартість самого обладнання, раз. По-друге, це необхідність певної швидкості вітру, це два. Третє – це створення шумового навантаження. Третє – це вібрація, яка може бути. І саме головне – це створення електромагнітних перешкод, що може впливати на роботу електронного обладнання. І уявіть собі, що це буде кардіостимулятор чи щось інше, тому це небезпечно. Крім того, таку електроенергію, яка виробляється, дуже важко акумулювати і перетворити її в змінний струм, той, з яким ми маємо справу в побуті. Тому що акумуляція йде У вигляді постійного струму, а перетворювачі достатньо, ну, дорогі. Тому це можна говорити тільки про ефективність і перспективність, що ми говоримо не про поодинокі такі вітрові електростанції, а якщо ми маємо цілу сукупність їх. Такі у нас є приклади, це Приазовська, наприклад, вітрова електростанція у нас в Україні, де є і вітряки вітчизняного виробництва, і закордонні, де це є ефективно. Один вітряк ставити нерентабельно однозначно. Хоча, безумовно, такі приклади є, коли, скажімо, екобудинки, екогосподарства, хоч як це можна назвати, собі встановлюють такі агрегати, якщо це можна назвати, вони частково незалежні, скажімо, від струму, який подається в мережу, але з другої сторони, окупаємість таких об'єктів – це 20, 30, іноді 50 років. Тому треба задуматися, чи варто це робити. Щодо загальної перспективи, я думаю, що населення в більшості випадків буде проти. Дивіться, якщо зараз за електроенергію ми платимо разом з ПДВ умовно, ну, 26 копійок приблизно, да, то згідно поняття «зелений тариф», це узаконені речі, до речі, у нас, що держава зобов'язана викупати електроенергію, одержану з дорогих альтернативних джерел, ця вартість в середньому складає в Європі до 50 євроцентів. Тобто, якщо зараз ми маємо євро 24 гривні, значить, середня собівартість 1 кіловата може бути аж до 10-12 гривень. Чи спроможні будуть українці при такому споживанні платити? Безумовно, ні. Тут єдиний момент, що, можливо, є зміст заощаджувати енергію і менше її споживати, тому що все ж таки Україна поки що орієнтується на атомну енергетику, безумовно, це основна частина, яка виробляється, і в меншій мірі на інші, тобто теплова, гідроелектростанції, гідроакумулюючі електростанції і так далі.